Адвент – це особливий час очікування Різдва Христового. Чотири свічки Адвенту символізують чотири тижні очікування Різдва, кожна з яких представляє певну чесноту. Перша свічка – надію, друга свічка – мир, третя – радість і четверта – любов. Запалюючи їх послідовно щонеділі до наближення свята. Ми з дітками готувалися та очікували цей святковий радісний день – Різдво. Це був особливий час, де ми дізналися, що Різдво – це не тільки подарунки, ялинка, колядки, святкова атмосфера, а це день народження Ісуса. Кожного дня ми знайомилися з новим персонажем різдвяної історії і виконували цікаві завдання і, звичайно ж, отримували смаколик. Пропонуємо вам поринути в атмосферу очікування Різдва і радіти цій надзвичайній події, яка трапилася більш ніж дві тисячі років тому, але є актуальною дотепер.
Першою на небосхилі з'явилася незвичайна зоря, яка привернула увагу мудреців-дослідників. Вони почали досліджувати, що ж може означати поява нового світила. Мудреці дізналися, що ця зірка вкаже їм шлях до місця, де буде народжений Спаситель світу, так як говорили про це пророки. З дітками робили зірку, яка може стати прикрасою на ялинку і нагадувати про надію, яку отримали мудреці, надію на зустріч з царем. Зірки на небі говорять нам про те, що подія трапилася вночі. І так як зірки прикрашають небосхил, ми з дітками прикрашали групу, створюючи святкову атмосферу та настрій, готуючись до свята. Мудреці, розвідавши про зірку, приготували коштовні подарунки, зібралися і вирушили в дорогу. Одним із подарунків було золото. Золото принесли немовлятку, як для царя, визнаючи його велич. У цей день з дітками виготовляли прикрасу – браслет із різдвяних дзвіночків. Інший мудрець приніс ладан – приємні пахощі, які використовували для богослужінь у храмі. Ладан подарували Ісусу як священнику і Богу.
Ми проводили дослід з ароматизованою свічкою. Коли свічка горить, вона має приємний аромат, але коли задмухати вогонь, то з'явиться дим, який має неприємний їдкий запах. Роздумували з дітками про те, що наше життя може бути як ця свічка, мати приємний аромат, коли ми робимо добрі справи, говоримо хороші слова, а також і не дуже приємний запах, як запах диму після того, як задмухати свічку. Це коли ми ображаємо один одного, буваємо неслухняні. Ще один мудрець приніс у подарунок миро, смирну. Цей подарунок пророчив страждання і смерть, які повинен був прийняти Ісус, будучи людиною. У цей день діти розмальовували малюнок з мудрецями, які принесли коштовні подарунки для Ісуса – золото, ладан і миро. На вихідних потрібно було зробити для когось подарунок і провести час з сім'єю, поговорити про цінність сім'ї. У нас в історії з'явилися верблюди. Верблюд – це тварина, яка виконувала роль транспорту. Мудрецям потрібно було подолати довгий шлях, щоб побачити Ісуса. Вони їхали на верблюдах, адже ці тварини досить виносливі і можуть йти довго. Верблюди багато п'ють води, роблячи собі запас на певний час. Ослик – тварина, яку люди використовували, щоб перевезти невеликий вантаж або ж проїхати певну відстань в той час, коли ще не було автомобілів. Чому ж осел є у нашій історії? А тому, що саме на ослі, швидше за все, Марія їхала у Вифлеєм, місто, де народився Ісус. Діти робили аплікацію з осликом як нагадування про історію.
У різдвяній історії ми зустрічаємо ангела вперше тоді, коли Марія дізналася радісну і водночас незвичайну звістку про те, що вона стане мамою Божого Сина Ісуса. Цього ангела звали Гавриїл. Діти робили дзвіночки з паперу, які будуть нагадуванням про радісну звістку і зможуть стати прикрасою на ялинку. У різдвяній історії ми декілька разів зустрічаємо ангелів. Один, ми вже знаємо, сповістив Марію про те, що вона народить сина. Також Йосипу ангел сповістив про те, щоб не відпускав Марію, а турбувався про неї і немовля. Потім, коли з'явилось багато ангелів у нічному небі і співали «Слава на висоті, мир на землі, а в людях добра воля», тим самим сповіщаючи про народження Ісуса пастухам, які вартували отару на полі поблизу Вифлеєму. У місті, де народився Ісус, швидше за все були вівці, адже це був хлів. Також пастухи пасли овець на полі, коли почули радісну новину про народження Ісуса. Разом з дітьми приготували їстівного смачного баранця із попкорну, кукурудзяних паличок, кольорових цукерок та згущеного молока.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Завданням на вихідних було у суботу спекти різдвяне печиво з дітьми, а в неділю виготовити з пластиліну прикрасу на ялинку. Пастухи були першими, хто побачили Ісуса. Це були прості люди, які пасли на полі овечок. Одного разу засвітилось нічне небо і з'явилося багато ангелів, які сповістили їм радісну новину, що у Вифлеємі народжений Христос Господь, якого вони чекали і який спасе їх від їхніх гріхів. Діти малювали льодяник, який став символічним подарунком на Різдво. Ця цукерка має форму ціпка пастуха і зазвичай червоно-білого кольору, що теж має символізм, який говорить нам про святість та жертву Ісуса.
Пастухи не мали коштовних подарунків, але вони змогли прийти і поклонитися немовляті, віддати шану, вдячність та щирість своїх сердець. Прикрашали сьогодні ялиночку з синельного дроту. Просто, але щиро. Марія – проста дівчина, яку вибрав Бог бути матір'ю його сина, Ісуса Христа. Марія була заручена з Йосипом, готувалася до весілля, коли дізналася незвичайну новину. Вночі їй з'явився ангел Гавриїл і сказав, що в неї народиться син. Марія прийняла цю звістку і разом з нею усі виклики, які чекали на неї у майбутньому. Діти розмальовували малюнок святого сімейства. Йосип – чоловік Марії, який допомагав доглядати Ісуса. Йому теж з'являвся ангел у сні, щоб сказати про те, що Марія вагітна і щоб дитину назвали Ісусом. Йосип був теслею, він працював із деревом. Тому ми з дітьми сьогодні виготовляли ялиночку з дерев'яних шпажок.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings We bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and bring it right here.
У суботу потрібно зробити сніговика, а в неділю подивитись мультфільм «Різдвяна зірка». Ісус народився у хліві, і там не було ліжечка для нього, тому Марія сповела його і поклала у ясла, годівничку для тварин, куди клали сіно і солому. Ми сьогодні з дітьми переглядали мультфільм від суперкниги «Різдво». Після перегляду мультфільму діти отримали печиво будиночок, як нагадування про те, що царю всіх царів не знайшлося місця у хаті. Подарунок дарують не за щось, і подарунок не потребує плати. Його дарують, щоб показати цінність того, кому дарують, зробити приємно для когось. Ісус є найбільшим подарунком для всього людства, Він дає надію на вічне життя. І сьогодні з дітками виготовляли подарункову коробочку для цукерки, яку діти подарують комусь із рідних. Зірочка ще раз нагадує нам про цю незвичайну ніч, яка змінила історію всього людства. Світло завжди переможе темряву. Де світло, там є надія. Де надія, там життя. Діти малюють зоряне небо.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
У темноті над містом, над містом, над містом
В цей урочистий, славний час хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаєм. Нехай вас Бог благословить, хай постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими ділами. З Христос народився!